Надійний захист ваших снастей під час транспортування – це запорука успішної риболовлі для того, щоб ваша риболовля не закінчилась, ще не розпочавшись. Тому сьогодні на Flagman Shop у нас на огляді новинка від торгівельної марки Azura. Це нові неопренові чохли Azura Neoprene Rod Sleeve. Чохол, який розрахований на перевезення зібраного вудлища разом з котушкою. Azura Safina Neoprene Rod Sleeve – це зручний чохол, який виконаний із м'якого та одночасно міцного неопрену, який створений для захисту ваших снастей під час подорожей, під час транспортування або навіть під час пересування водоймою. Надійна тканина захистить ваш спінінг та котушку від подряпин, ударів та інших механічних пошкоджень, які можуть трапитися у вашій подорожі. Чохол має зручну надійну якісну блискавку з двома бігунками, тому ваші снасті завжди зручно можна помістити всередину. Як бачите, тут є такий великий виступ для того, щоб можна було разом із спінінгом перевозити котушку навіть до чотирьохтисячного розміру. Такий чохол створений саме для того, щоб ваше укомплектоване зібране вудлище разом з котушкою ви могли привезти на водойму, швиденько його дістати з чохла і вже зробити перший закид. Це дуже зручно, при цьому ваші снасті завжди будуть під надійним захистом. Чохол Safina Neoprene Rod Sleeve випускається в червоно-чорних фірмових кольорах від торгівельної марки Azura та має цілих три розміри. Розмір М – це довжина вудлища в складеному стані до метр двадцять. Розмір L – довжина складеного вудлища довжиною до метр тридцять. І найбільший ікс ель – довжина вудлища до метр сорок п'ять. Тому навіть максимально довгі спінінгові вудлища з легкістю помістяться в такий зручний та м'який чохол. Ось така у нас чудова новинка від торгівельної марки Azura. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на наш канал та натискайте на дзвоник, щоб отримувати сповіщення про нові цікаві відео. З вами був Павло, Flagman Shop. До зустрічі на воді!